Всім привіт Sinsay. Запрошую вас разом зі мною оглянути товари, акції та знижки, що є цікавого та новенького. Глянемо ближче. Ось така скляна ємність. 239 гривень. Це, навіть не знаю, масляничка, а можливо ні. Напишіть. Глянемо ціну. 269 зеркало і місце під чайну свічку. Цікава така штучка. 189 гривень. Ароматичні свічки 119 гривень. Мініатюрка також 119. Чері. Дуже красиві шкатулки та коробки для зберігання, для серветок, для різного. Хто для чого придумає. Подивіться, який красивий боксик з шуфлядками для зберігання. Я хочу подивитися його ціну. Прям дуже цікаво. Ну і ціна цікава, 1499 гривень. Ну, річ якісна. Далі ось така коробка рожева для серветок 219 гривень. Це у нас в такому виконанні коробка. Ціна 169 гривень. Для прикрас, для зберігання 99 гривень такі туфельки. Скринька біла, однотонна з таким дизайном. Є також в чорному кольорі вона. І 129 гривень ціна такої скриньки. Така стильна. 169 гривень такого плану коробочка. 79 гривень декоративна кліточка. Вази для фруктів 269 гривень. Є в золотому та й в чорному кольорі. Наперед вдячна вам за ваші коментарі та вподобайки. Мені дуже приємно. Пледи. Ось такі яскраві уже на акції 99 гривень, 55% знижки. Також є в однотонних кольорах. Ціна 219 гривень. Є в кремовому кольорі, вишневому, сірому, кава з молоком, гірчичний колір. До речі, яка ціна в гірчичному кольорі? Вони всі по 219 гривень. 189 гривень ось такі в квіти. Розмір цих пледів-бланкетів 1,30 м на 1,60 м.
Багато в магазині вже осінньою тематикою товарів представлено. От, для прикладу, такі подушки на крісла з зав'язками по боках. Ціна 219 гривень. В квіти подушка цікава. Ось це вже осінній мотив. Гарбузи. Така подушка 339 гривень. Є в світлому кольорі. Така ж сама, ось такі гарбузики. Зараз глянемо ціну її. Також 339. Дитячий варіант подушки. Ціна такої 169. Подушка з гарбузиками привертає увагу. Вази, декор. Ось така кольорова ваза. Ціна її 79 гривень. Є вона також в зеленому кольорі. Також 79 гривень. Невеличкі вази інтер'єрні, для прикладу. Ось ця буде дуже стійка, 59 гривень. Вища, також 59. Ось ця гарна буде, не будуть квіти з неї падати, перевертатись не буде на столі. 169 гривень. Декор 119 гривень. Гномик, який мід збирає. Гарбузик 149 гривень. З кераміки, але дуже легенької кераміки. Декор у вигляді вулика бджолиного. Хочу подивитись ціну, зараз вам скажу. 79 гривень. Горщики на квіти або глечики, можна придумати, в принципі, для чого. 149 гривень. Стильні горщики в чорному кольорі. Ціна такого горщика 169 гривень. Ваза біла 169 гривень. Ось такого плану декор є. Цікавий такий. Голова. 79 гривень ціна по акції зараз. Ви тільки погляньте, який асортимент свічок ароматичних, дуже-дуже величезний. Більш докладно про асортимент свічок я розкажу в одному з наступних відео. А зараз я просто вам хочу показати, яка ж це красота. І запах тут стоїть просто неймовірний. Біля цього прилавка 79 гривень, для прикладу, коштує ось така свічка. Закрито, відкрити не можу, ну, який же аромат, просто чудовий.
Цікава річ, 69 гривень, підставка для маленької чайної свічки і вітрячок зверху розвіює, розкручує, і запах розходиться навкруги. Клас. Про штори, гардини і тюлі в одному з наступних відео буде точно. Є новинки і цікаві. І, як зазвичай, показую розпаковку того, що сьогодні придбала у Sinsay. Ось такий пакуночок. Товарів не так уже й багато, але все докладно покажу та розкажу. Чек, звичайно, маю, так що ціни буду називати. Декілька є речей прям за супер ось такими от цінами. І так, ось такий бокс. Діти мої вже відкрили, все подивились, роздивились. Ціна 69 гривень. Тут іде три бокси: більший, середній та невеличкий. Ви знаєте, відкриваю, знаєте чого? Завжди думаю, а вдруг попадеться ще всередині якийсь сюрпризик. Ні, тут сюрпризика нема, але сам бокс взагалі просто чудовий. Пластик такий плотненький і запаху зовсім немає. Мами діток, я думаю, мене зрозуміють, бо деколи купляєш якийсь боксик, а присутній запах пластмаси заважає все-таки користуватися дитині таким боксиком. Я задоволена, за ось такі великі гроші буде моя Єва з задоволенням користуватися. Ось це дуже хороша покупка, можу також сміло рекомендувати. Ціна 49 гривень. Ви, напевно, вже зрозуміли, це морожениці. Або можна і фруктовий льод заморожувати, можна морозиво робити. І дуже зручна форма. Ми вчора вже розпакували, сполоснули кип'яточком, все попробували, діти задоволені, користувались. Так, да, рамка для фотографій, 49 гривень її ціна. Мусила переглянути в чекові, бо щось не думала, що дійсно така дешева. Були там вони різні, були в варіанті для хлопчика, для дівчинки. Ну, в мене, звичайно, дівчатка собі вибрали ось таку. Далі не могла залишити ось такі класні сандалі. Як думаєте, скільки вони могли би коштувати? Це у нас йде 26-й розмір для дівчинки, само собою. І показую ціну, щоб не сказали, що я щось вигадала. Ось така ціна цих сандалів – 100 гривень, 83% знижки. В садочок, я розумію, що кінець сезону, але на утренніки і просто так в садку походити, я думаю, за 100 гривень моя дитина буде. І, до речі, підошва дуже класна, вона, бачите, така м'ягенька. Ну, хороший варіант, що сказати. За такі гроші я просто не могла залишити. Далі.
Наступні ось такі от. Це вже у нас іде який розмір, також 26, але вони трішки більші по сантиметрах. Я міряла, дитині пробувала. Ціна таких 339. В інших валютах, до речі, кажете показувати, ну тут багато заклеєно, ну от видно в євро, в левах, ну от що видно, <laughs> те показую. Такі також ми взяли. Дуже вигідна покупка, це ось такі от шортики. В кінці сезону рекомендую саме звертати увагу на літні речі. На наступний сезон знайдемо прям навіть дуже. Двоє шортиків, натуральна ось така тканинка, 100% котон. Зараз я вам покажу етикеточку, хто не вірить, що це котон. Зараз я вам все покажу. Ось так от, 100% котон. Так що не кажіть дурниць, що синтетика. І ціна двох таких шортиків, пам-парарам, 50 гривень. Ось так от гарно можна дітей приодіти в кінці сезону і на наступне літо будуть носити. Також по акції взяла ось такий підносик. Бортики достатньо високі, він плотний і серединка тут не вигинається. Тобто, якщо ви щось поставите, якісь там стаканчики з соком, і у вас їх буде там три ряда, будете нести, все буде гаразд. 119 гривень, також акційна ціна, 30% знижки. І ще взяла для сина ось такі штанці, звичайні спортивні штани, 128 розмір, натуральні, уже вони йдуть тепленькі, нам такі треба було, 239 гривень, це без знижки. Походу, я сьогодні купила тільки два товара за звичайною ціною, це ось ці штани і ось ці капці, все решта за смішні кошти. 100 гривень, 50 гривень, 49, 49, 69 і ось такий от піднос 119. І скажіть мені, чи не варто заходити в Sinsay і купляти там речі? Я вважаю, дуже навіть варто, що частенько я і роблю. Загальний чек у мене вийшов на 1047 гривень. І я вважаю, що сьогоднішній похід в Sinsay в мене вдався. Я дуже задоволена. Підтримайте мене, якщо вважаєте так само, як я. Пишіть, чи заходите ви в Sinsay, чи звертаєте увагу на акції та розпродажі. По акціях я стараюсь купляти не тільки в реальних магазинах, а частенько купляю і в інтернет-магазинах. Наперед вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Якщо відео вам було чимось корисне та цікаве, дякую вам за вподобайку. І, звичайно ж, зустрінемося з вами в наступних відео. У мене їх на каналі є досить. Запрошую переглянути. І до нових зустрічей. Па! Зібрала от уже всі речі, щоб заховати в шафу, і забула вам показати, що в цьому заказі я ще купила окуляри. Була акція, якщо берете будь-яких два товара, ви можете вибрати любі окуляри, які є.
У магазині за 12 гривень. Я собі взяла ось такі іміджеві. В одних з наступних відео ви заціните, як вони мені пасують чи ні. Дуже мені захотілося чогось такого от цікавого. А Діанка моя була зі мною, як ви могли бачити, і вибрала собі ось такі звичайні окуляри. Я рада, за 12 гривень, я думаю, що це хороша знахідка. Так що в цей чек на 1047 гривень входили ще ось такі окуляри. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па!